Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 11 та 12 вересня 2024 року. Сьогодні, 11 вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. І це доба переходу місяця з першої у другу фазу, складний стресовий час, тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна проводити в знаці стихії вогню поливи та підживлення рослин, але при необхідності тільки поливи в ці дні допускаються, а підживлення вони небезпечні для рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна проводити зелені операції та обрізку в саду на будь-яких рослинах. Сьогодні, 11 вересня, сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки на зберігання і для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сьогоднішній день, на 11 вересня. Будьте, будь ласка, обережні з алкоголем, копченостями, жирними продуктами та прийомом ліків. А краще зовсім виключайте їх із свого раціону. Що ж можемо приготувати для здоров'я? Різні каші, овочеві супи, нежирні сорти м'яса, рибу, морепродукти, їжте молочні та кисломолочні продукти, готуйте страви із моркви, буряку, топінамбуру, капусти. Обов'язково додавайте вітаміну зелень у всі страви, петрушку, кріп, базилік, пастернак, селеру. Готуйте горох та квасолю, їжте різні горіхи і використовуйте для приготування рослинні олії. Смачного вам! Завтра, 12 вересня, зростаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Козоріг. І вже після 8 години ранку можна розпочинати робити дуже багато справ. Це сприятливий день для того, щоб посіяти насіння сидератів, причому будь-яких сидератів, зелених культур, шпинату, гороху. Це краще зробити в теплицях. І можна посадити трохи цибулі на зелень і посадити розсаду, якщо вона у вас є. Також 12 вересня сприятливий день для посадки саджанців, будь-яких саджанців, садових, декоративних, квіткових рослин. Дуже гарний час для щеплення, для укорінення живців, для пересадки кімнатних рослин.
Ефективними вже будуть от тепер поливи та підживлення рослин, причому підживлення будь-якими добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо теж будь-якими препаратами. Але не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Друга фаза, і вже ми рухаємося до повні. В цей час нічого не ріжемо на рослинах, будь-яких рослинах. І дуже важлива інформація. 12 вересня сприятливий день для квашення різних овочів, кавунів, капусти, для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Дуже гарний такий день в Козерозі 12 вересня. Важливо для здоров'я на 12 вересня. Не використовуйте для харчування каву, шоколад, алкоголь, жирну та смажену їжу, гострі соуси, сіль та майонези. А що ж готуємо? Готуємо такі страви. Нарешті можна використовувати для приготування будь-які макаронні вироби, свіжі та варені овочі, які у вас є, які для вас доступні. Для тих, хто їсть м'ясо, готуйте страви із пісного м'яса, готуйте морську рибу, їжте молочні та кисломолочні продукти, використовуйте для приготування різну зелень, овочеві свіжі, різні плоди для того, щоб зробити смачний салат. Їжте різні горіхи і пийте чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, здоров'я вам міцного та щастя вам людського, любові і злагоди, спокою і достатку, і миру та добробуту. Ми зустрінемося з вами увечері, а поки що бувайте всі здорові!